Мова йде не про земельний сервітут, а про особистий строковий сервітут. Це дві різні речі. Але депутати все одно приймають рішення.
Де це прописано?
Міською радою затверджена комплексна схема, в якій є 900 місць. А з 2012 року міська рада і виконком не надали жодного нового місця для розміщення тимчасових споруд. Тобто те, що міська рада у 2012 році місця затвердила депутатами, отак і роздається. Нових місць немає і не передбачається навіть оцим рішенням.
От мені цікаво, чим оцей от комплексний сервітут, ви сказали, чим він регулюється?
Мова йде.
Тому що в законодавстві я тільки його прочитала.
Законодавство передбачає сервітути, вони бувають різними.
Як? Так. Де? Просто я почитаю просто. Є рішення по... Я не розказую.
Я знаю, є два рішення Вищого господарського суду по місту Хмельницькому, але вони носять не загальний характер, а по двох конкретних,
Так. Так. Ну, але чітко визначено, що рішення приймає на конкурсних засадах саме орган місцевого самоврядування.
об'єктах. Не можна узагальнювати, тому що це не узагальнене рішення, а спеціальне. А роз'яснення я вам дам. У нас є роз'яснення.
Наступного разу ми піднімаємо питання, тоді будемо говорити, щоб не затягувати час.
Це не земельний сервітут.
По времени я бачу, що вже, в принципі.
Надовго?
Ну, вибачайте, я ж теж довго не.
Ну таки хутко. Через два речення одне.
Руслан, от тих п'ять питань, на яких
Що товариство? Я вибачаюсь дуже,
Все одно я за Леніна голову відрубаю.
дуже швидко, давайте. Я вибачаюсь, що товариство?
Да.
Проблема в чому у нас?
А піонерського Є.
На жаль, стисло, 6 грудня 2016 року Верховною Радою України, в якому угарі я не знаю, але був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України номер 1774-8, згідно якого вони взяли і поприймали такі штрафні санкції для всіх суб'єктів господарювання за те чи інші так звані порушення по значить, найманих працівників, інших осіб. Ну, якщо людину нема оформлено офіційно, 320 тисяч, якщо на перевірочку десь там документи дав 96 і пошло тисяч, і так далі, і так далі, і так далі. От. Це, звичайно, при тому, що у нас за порушення за самозахват землі всього 850 гривень штраф, за значить, незаконне використання водойм 530 гривень і так далі, і так далі. Тобто, ви розумієте, що воно таке. І ну, це ж на цьому у нас, на жаль, наша влада не зупинилась в Києві. Що вони зробили? У нас є такий прекрасний Державна служба України з питань праці, яка вирішила розробити і дати проект постанови Кабінету міністрів України про деякі питання реалізації статті 259 Кодексу законів про працю України та статті 34 Закону України про місцеве самоврядування. Суть яке? Стисло в двох словах. Значить, вони пропонують значить, Управління, значить, Держохоронпраці і орган місцевого самоврядування надати їм повноваження повністю йти безконтрольно, безпідставно, цілодобово, без попередження здійснювати перевірки будь-якого суб'єкта, будь-який час, з залученням поліції, міліції, штрафувати, значить, і проче, проче, проче. Тобто фактично 37 рік, 1937 рік у нас відпочиває. Враховуючи наведене, бо часу дуже обмаль, документи у мене все тут є, підстави. На жаль, нема пана Семківа, бо ми з ним спілкувалися з цього питанню. От Володимир Миколаївич знає цю проблематику українську. Ми підготували, співпрацюючи з народним депутатом України Продан Оксаною Петрівною, підготували звернення на голову, на нашого прем'єр-міністра Гройсмана щодо недопущення прийняття такої постанови. По-перше, надання функцій, які не властиві органам місцевого самоврядування, підмінити органи, які займаються держохоронпраці, і наділяти їх функціями ходити і перевіряти цілодобово будь-кого, суб'єкта господарювання на квартирах, на підприємствах, на будь-що, робити перекресні допити, опити, все це є. В проєкті постанови я не буду зараз, там дуже-дуже текст хорошенький, великий, нормально. От, то є ненормально. В цій країні створіть умови для бізнесу. Спочатку накажіть тих, хто у нас в матрасах тримають долари. Вибачте, введіть штрафи за незаконну захват землі, за те, що дерибан землі.
Вирубку лісів.
А потім будемо говорити, як можна людей, не виписано документально, як що таке перевірка, камеральна, яка перевірка, як проводити, і штрафувати на 96 тисяч, або 9700, або 17 тисяч. Ребята, так не можна робити. Тому я вам підготували проект звернення від громадської ради на прем'єр-міністра України Гройсмана з даного питання, де чітко вказали, які порушення, не просто порушення законів України, зокрема про основні засади державного регуляторного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, статті 4, статті 2 порушення, а також закону, вибачте, України про основні засади державного нагляду у господарській діяльності 5 статті, повністю порушення йде, і, до речі, статті 19 Конституції України, де кожен посадовці нашої держави, орган місцевого самоврядування, державної влади Діяти виключно порядок і спосіб, визначений законами України і Конституцією, а не підзаконними актами, писульками і постановами. Тому ми звертаємося з тим, щоб прем'єр-міністр, Кабінет міністрів не приймав злочинні антиконституційні постанови, які розроблені не людьми, які не знають елементарних законодавчих актів. Бо це інакше чим приведе? Це завтра не то, що закриється все, це просто буде терор. Наші органи місцевого самоврядування, згідно цієї постанови, замість того виконувати свої обов'язки, десь давати документи, приймати їх будуть згідно створених комісій, ходити і перевіряти цілодобово всіх і вся. Тому текст є, я дав.
Ознайомлений, все гаразд. Зі всім погоджуюся, крім останніх сподівань. Сподіваємося на ваше звернення та підтримку в даному випадку. Ніяких сподівань.
Все, тому
Сподівання виключаємо, все інше вимагаємо.
все, вимога, все, я все, нема питань.
Вимагаємо.
Ставимо на голосування.
Тому дійсно відпрацьований текст.
Сан Саныч, ми згідні, все, ставимо на голосування.
Голосуємо.
Його на голосування.
Так.
А постанова Кабміну не може зобов'язати органи самоврядування нічому.
Так от, ми ж це ж,
Тільки закон.
Тому то й справа.
вот, в тому то і справа.
Тільки закон.
Тому пропонуємо все. Дякуємо.
Насправді.